Всіх вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами будемо говорити про те, яка зараз ситуація з виплатами 500+ в Польщі для українців, тому як є дуже і дуже цікава інформація з цього приводу, і вона є досить і досить хороша, тому як на сьогоднішній день почали відновлювати більше виплат, ніж це було раніше. Тобто зараз набагато більше українців відновлюють виплати, ніж втрачають. Давайте ж розбиратися в цій ситуації. Надіюсь, для вас це буде корисно або цікаво, тому буду вдячний також за ваші лайки і коментарі. Це допомагає боротися з російськими ботами, які постійно атакують мій канал останні декілька тижнів. Тому вдячний кожному своєму постійному глядачу. І давайте починати. Інформація була розміщена на сторінці money.pl, і там порахували, що лише з травня 2023 року ЗУС в Польщі скасував понад 6 тисяч виплат біженцям з України по програмі 500+. Крім того, було тимчасово зупинено 18 тисяч таких виплат. І з однієї сторони може здаватися, що це дуже погано, але також маємо ще іншу цифру. За той самий період, з того самого травня 2023 року і якби по кінець липня було відновлено понад 7 тисяч подібних виплат. Тобто втратили 6 тисяч, відновили 7 тисяч. Тобто нарешті за останні 9 місяців ми маємо позитивну динаміку, і це є дуже і дуже крутий показник, тому як в майбутньому надіємося, що всі, хто незаконно втратив виплати по програмі 500+, зможуть їх відновити і будуть отримувати кошти, які справді їм належать по закону. Хто б там що в коментарях не смердів, що о, приїхали тільки на виплатах, тут сидите. Я таких людей максимально не підтримую, тому як я розумію, що, по-перше, в Польщі є такий закон, по-друге, цей закон дозволяє українцям отримувати ці виплати, і я за те, що всі законні виплати мають бути виплачені, і це не має суперечити законодавству. Тому я проти тих хейтерів, які кричать, що треба позабирати у всіх виплати, тому як ми знаємо, що є люди, які живуть в Польщі, вони мають дітей і вони не можуть за якихось причин працювати, сім'ю треба утримувати. Тому, друзі, я на вашій стороні. Бачимо, що на сьогоднішній день якби ця динаміка пішла вгору. Що ж по тих 18 тисячах українців, яким тимчасово призупинено виплати, це просто люди, які на сьогоднішній день виїхали в Україну або в інші країни світу, і в них є 30 днів для того, щоб повернутися назад в Польщу. Якщо ви повернетесь в таких умовах назад в Польщу, на кордоні скажете, що ви користуєтесь тимчасовим захистом, то в такому випадку вам просто розморозять ці виплати і, в принципі, все. Якщо ви, нагадаю, якщо ви втратили свої виплати і ви зараз знаходитесь в Польщі, ви їх втратили незаконно, ви, можливо, взагалі не виїжджали з Польщі, можливо, виїжджали на термін до 30 днів. Для цього потрібно написати листа в довільній формі польською мовою. Можете це зробити через перекладач на електронну пошту або того прикордонного пункту, де ви проходили контроль, після чого втратили виплати, або ж коли заїжджали в Польщу, до речі, і або на головне управління Стражі Гранічної у Варшаві. Можна також писати листа про те, що ви не виїжджали з Польщі, і про те, що ви втратили виплати по програмі 500+, і ви хочете далі користуватись тимчасовим захистом. Вони відповідні зміни внесуть в себе в системі, і ЗУС автоматично вам ці виплати відновить. Це інколи займає декілька тижнів, тому не панікуйте, пишіть листи і чекайте. Ви бачите, що це реально працює, і більше людей зараз відновлюють виплати, ніж їх втрачають, що, в принципі, є дуже і дуже круто. Тож маємо на сьогодні такі ось, як на мене, прекрасні новини. Тому буду вдячний також кожному, хто поставить лайк, напише свій коментар. Це реально допомагає боротися з російськими ботами. Це дуже і дуже сильно допомагає розвитку каналу. Тож, якщо вам важливий мій контент, я буду вам дуже і дуже сильно вдячний. Дякую кожному з вас за перегляд. Бажаю гарного дня і до нових зустрічей.